Європа має достатньо великі можливості щодо санкцій і щодо якихось заходів по збереженню, по дотриманню санкцій. Таки велика кількість московицької нафти експортується через Балтику, велика кількість експортується через протоки через Середземне море, і, скажімо, тут є можливість для Європи діяти відповідним чином. Тобто санкції з боку Європи – це дієві санкції. Там товарооборот з Московії зі Сполученими Штатами мізерний, а з Європою досі дуже великий. Якщо він припиниться, московити будуть недоотримувати, мабуть, там, що, ну, третину доходів бюджету, може навіть більше. І, власне, на це потрібно сподіватися. Будемо сподіватися, що от нові лідери в Європі будуть більш активними, ніж старі. Мерц, що Макрон проявить більше активності, що наші скандинавські друзі нас, як завжди, не підведуть. Тобто сподівання на відродження Європи. І зараз Європа, власне кажучи, завдяки Україні потроху відроджується, і Україна – це точка зборки для нової Європи.